Добрий день. <clears throat> 15 вересня 2022 року. Перед вами плумот, гібрид сливи і абрикоса Флавор Квін. Підщепа алича. Третій рік від посадки однорічним саджанцем. Перше плодоношення. Десь десяток плодів зривались, куштувались. Так, прийшов він до мене. Це, скажімо, перший пересорт. Ну, пересорт хороший. Купував я його як Flavor Supreme. Ну, от в цьому році побачив, що це Flavor Queen. В принципі, це нічого, але в мене ще є деревце. Черенок брав в гаранджі Максима. Там Flavor Queen, він ще не плодоносив. В прошлому році дехто в мене брав черенки, дехто брав саджанці. От ціну я за них не лупив. Указував, що ще не плодоносив. Ну от, щоб знали, продивлюсь там, хто в мене брав. Напишу, скажу. Місто Супреме получився Flavor Queen. От такий. Умовно буду його в каталозі позначати Flavor Queen і в дужках К. В общем, отакий він. Непогано заплодоносив. Оброблявся світчем. Зараз дощі. От я зірвав сьогодні, побачив на деяких плодиках тріщинки невеликі. Ну, гнилі нема. Такі плодики. Непогано. О, бачите, вже падає сам. Будемо обривати. Ну, не сьогодні. Можливо, як трошки просохне, просто сьогодні час є зняти. Такі плоди. Такий жовтий, трошки зеленкуватий, ну, потім робиться жовтий. Так, от дивіться. Це вже тиждень дощі, от буквально такі невеликі, ну мрячить, мрячить, і от тут тріщинка появилася. Ну, це, я думаю, так само, як з виноградом, нема такого винограду, який не тріщить. Просто припадають дощі на той термін.
Так, ну от і цей тріснув. Ну, я думаю, гнити він не буде далі. Оброблявся свідчим десь з місяць назад. В кінці десь 20 числа, мабуть, чи 22 серпня. Ще місяця немає. Так, отакий він. Тверденький. Сок є, ну, за того, що він твердий. Отак. Зараз на смак скуштуємо. Класний смак. Солодкий, соковитий. Ну так, кислинка ледь-ледь замітна. Зрівняти з сливою Точесан. Ну, не знаю, там якийсь Точесан, якийсь свій аромат. Тут такий він. Не знаю даже на що. Щось таке, як наче даже диня, якийсь запах такий трохи. Не скажу, що смачніше. Там в Точесанові такий специфічний аромат. Тут другий аромат. Але й те, й те смачне. Соковите. Класне. Зараз зважимо. Ну, тут плодів десь до 4, до 5 десятків. Таке деревце. Так. 113. 163 взагалі. Ось теж тріснутий. 146. 144. Такі плодики. Кісточка так крупніша трішки, мабуть, як в Точесан. І так напів відокремлюється так. Бачите, тут відокремилась. Не повністю. Непоганий сорт. Смачний, головне. Стандартні обробітки. Ну от свідчим обробляв. Я не знав, коли він плодоносить, то двічі обробляв. Десь обробляв на початку, навіть в кінці липня, здається, десь так. Потім бачу, що він зелений. Думаю, ще раз побризкаю, бо потім буде пізно. Отак. Тобто не свідчим, а кітчим аналогом. Ну, поки гнилі немає, навіть от тріснули, все нормально поки. Класний сорт. Ну, ще раз наголошую, кому хто брав у мене під назвою Flavor Supreme, з каталога Supreme улітає, появляється два Flavor Queen. Flavor Queen, який не плодоносив, і Flavor Queen, який плодоносив. З буковкою в дужках К. Все буде Україна.